Доброго дня, шановні журі! Я, Корнійчук Каріна, учениця 7 класу комунального закладу Партизанська середня загальноосвітня школа Дніпропетровського району Дніпропетровської області, хочу представити вашій увазі дослідницьку роботу на тему «Смикнемо за косицю червону дівицю». Завжди і скрізь овочі вважалися важливим і корисним компонентом харчування людини, особливо свіжі. Для мене дуже цікавим виявився овоч редиска. Їжать коренеплоди, які містять вуглеводи, білкові речовини, мінеральні солі, вітаміни, а також молоді листочки. Грубі волокна, що входять до складу коренеплодів, ніби щіткою шкрібають з наш організм токсичні речовини. При розжовуванні редиска працює антибіотиком для мікроорганізмів в ротовій порожнині, тому добре захищає організм простуди. Вітамін С допомагає нашому волоссю бути більш густим та пишним. Особливо ми потребуємо свіжої продукції взимку. Проте на ринку свіжі овочі, особливо редиска, дуже дорогі і тому не зовсім доступні. Мета роботи – встановити найбільш перспективний сорт ранньої редиски. Передбачається вирішення таких завдань: отримати коренеплоди в кімнатних умовах в зимовий період, порівняти сорти ранньої редиски для вирощування в домашніх умовах. Об'єкт дослідження – рання редиска сортів «Жара», «Сора», «Снігирьок». Предмет дослідження – умови, які необхідно створити для отримання коренеплодів. Редиска – рослина родини капустяних, скороспіла культура, тому родючий ґрунт відіграє велику роль. Використовувався куполний ґрунт, універсальний. Перед посівом пролила розчин марганцю, щоб знищити можливих збудників хвороб. Нарізала борозенки і висіяла по 20 насінин в ряд. По два ряди кожного сорту. Ящик накрила плівкою, щоб зберегти тепло та вологу. Виставила ящик на підвіконня. Після появи сходів плівку зняла, добре полила, підсипала ґрунт. Використовувала три сорти редиски. Сорт «Снігирьок», сорт «Жара», сорт «Сора». За результатами спостереження отримала такі дані. Через 37 днів сформулювалися коренеплоди діаметром 2 см в рослин сорту «Сора». Друге. Через сорт «Жара» зарекомендував себе теж непогано. Через 40 днів можна ласувати коренеплодами. Третє. Рослина сорту «Снігирьок» дуже витягнувся і коренеплоди утворилися нетоварні. Четверте. Для отримання коренеплодів редиски в кімнаті необхідно створити такі умови: родючий ґрунт, помірний полив, невисока температура 16-18 градусів Цельсію, додаткове освітлення в вечірній час. Таким чином можна зробити висновки. Перше. Сорти «Сора» і «Жара» найбільш підходять для вирощування в домашніх умовах. Друге. Необхідно створити умови для росту та розвитку рослинам. І насамкінець рекомендації овочівникам-початківцям. Перше. Для вирощування в домашніх умовах використовувати три сорти редиски.
Друге. Добре поливайте рослини, але щоб не було застою води. Третє. Ставте ящик подалі від джерел опалення. Редиска холодностійка, тому добре переносить недостатню температуру повітря на підвіконня. Четверте. Обов'язково досвідчуйте рослини в зимовий час. Природнього світла недостатньо. Дякую за увагу.